Я тут біля цього, біля орхідеї.
Добрий вечір.
До речі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А що ви тут не реагуєте?
А що сталося?
Фіксуємо, фіксуємо, не реагуємо, п'яні люди.
Фіксуємо ситуацію. А куди ви пішли?
Так.
Шановні, я перепрошую.
Номер машини знімай. Знімай номер машини.
Пане Бурейко, чи хто це? Ходіть сюди, куди ви пішли?
Шановні, що ви тікаєте від правосуддя чи що? Що тут таке має бути? Ми тут не можна сюди, ми
А що, для вас не, не, не канає одинадцята година, чи як? Ви ж не тверезі. Куди ви тікаєте?
Прошу.
Ви ж не тверезі. А куди ви тікаєте?
Шановні, фамілію вашу. Хто ви такі є? Хто ви такі є? Ну як?
А хто ви є?
Ну покажіть, хто ви такі є? А що ви таке дозволяєте?
Відреагуйте, будь ласка. П'яна людина! Сідає за кермо! А чого ви стоїте збоку?
Що це таке? Чому вам?
Руки заберіть.
Які руки?
Що, що він п'яний, сідає за кермо.
Ви обмежуєте мої права.
От перша година ночі.
Реагуйте, будь ласка. П'яна людина сідає за кермо.
Та хай не сідає за руль.
Визивайте ДАІ.
Даїшники визиваємо.
А що,
Давайте.
Ні, шановні.
всякі тут не можна все що?
Зараз на освічення визиваємо даїшників, ну ж люди. Люди ходять по дорозі.
Ні, ні, людина не, не за рулем, чекайте.
Людина, людина їздила,
Почекайте.
Давайте, давайте, давайте хай...
ми, ми маємо відеозйомку, як людина по Гусятині гасала, аж колеса свистіли, шановні.
Хай, хай, почекайте, хай може звук скрутить поки що для початку.
Шановний, перестаньте.
Не
Ну, включи, будь ласка.
Я, дозвольте мені сісти в мій транспортний засіб.
шановний, я перепрошую, ми знаємо, що ви теж при погонах, шановний.
Куди ви
Шановний.
Та дайте звук, людина
їдете, шановні?
Шановний, заберіть.
виключить.
Перестаньте, чуєте? І давайте не будемо.
Ви перестаньте.
Ви зараз, блядь, приїду по коробку. Ну що це таке?
Ніхто не відпускає.
Все, тихенько.
Що це таке?
Музику включили, ви що тут одні люди сплять, діти малі.
Люди сплять, живуть, жаліються на вас. Що це ви таке робите? Для чого таке робити?
На кого? На вас?
Фіксацію в Тернопілі зробили. Сюди зробили, в Гусятині.
Які номера машини?
Також все є зафіксовано.
Зніми ще номера машини.
Я думаю, що є зафіксовано. Чи знаєте, до вас на
Та ж, та ж ми тільки що
Так?
мобільний телефон, так?
прийшов, зараз група під'їжджає.
А той другий, то що за один? Де, як його товар?
Визивайте даїшників. Чоловік в алкогольному сп'янінні, я собі так думаю, бо бачу, що він ходить затишки.
Безпреділом займається.
Я так думаю, на вашу думку.
Може йому зле. На мою думку, я вам кажу, я не кажу, що ви п'яні, я кажу, на мою думку. Зараз буде медекспертиза. Зараз ми побачимо, що з вами таке є. Може вам зле, питань немає.
А може ви представтеся, як вас звати?
Чи вас приставити?
А де тут ваш товариш?
Самого вас приставити, га? Чому ви закриваєтеся? Добре.
Добре.
Ви знаєте цього чоловіка?
Тут що, зупинка заборонена?
Чуть не збили,
Я перепрошую, ви знаєте цього чоловіка?
Ні, не знаю.
чуть не збили людину.
Я... Ви знаєте цього чоловіка?
Йшла собі дівчина з хлопцем, переходила дорогу, тут, тут чути, ну ву, ву.
Ви знаєте цього чоловіка?
Цей чоловік значно перевищив швидкість. На лице в нетверезому стані. Прошу визвати ДАІ і зафіксувати порушення.
То, які перевірки слідчі? Почекайте, давай, давайте об'яснимо другу ситуацію.
Ну, давайте.
Я припаркував машину.
Ми були свідками, як ви ганяли по всьому
Які питання?
У нас є
Гусятині.
Та ну
відеозйомка.
Перевищу та...
перестаньте.
Терлюк чи як? Чи Нагловський, по-моєму, так?
Я не знаю, там ніби на Гловській.
Хто у вас там зараз?
Ну,
А кого хочуть збив?
Ну я знаю, цей працівник теж працює в ваших органах.
машина, машина стоїть
Яку дівчину чуть не збив?
Ну я не знаю, тут якась дівчина
Ну немає.
припаркована біля тротуару. Що далі?
переходила, тут переходила дорогу.
Люди жалілися з цього будинку.
Добре, а що ви в пізній час після одинадцятої години
З Тернополя не поставляли вам повідомлення?
Є
Повідомлення? Є повідомлення?
порушуєте громадський спокій?
що, що шумлять, п'ють.
Ну от.
А що їздять?
Так, звичайно.
Ну, музика була наповну, от чоловік ваш.
Ну так ви виключите тільки що музику, вже не
Це
Є фіксація, є
п'ю.
моє питання.
свідки.
Є фіксація, є свідки.
От свідок є, що от, я не знаю, як вас там.
Ну так.
Машина стоїть припаркована.
Давайте якось зафіксуємо зараз це на експертизу, щоб все було так, як має бути, а то ні.
Грала голосно музика, все є.
На яку експертизу?
Якщо кожен почне, перепрошую, якщо кожен почне таку їздити, правда, то тоді,
Ніхто не буде їсти, хлопці.
Хто куди поїхав?
то, то тоді що почнеться? А якщо от
Хлопці, ми
Ніхто не буде їсти.
ви їздите,
вам кажемо зразу, ми все фіксуємо, бо ми знаємо, що
Хто куди поїхав? Про що ви розказуєте?
ви їздите, я собі поп'ю,
це є працівник міліції.
Ви
поїжджу і що?
Повірте нам, що ми знаємо.
фіксуйте, ніхто не має нічого проти.
Це є працівник міліції.
І що тоді буде, кожен буде їздити?
І ми знаємо, що ви один одного знаєте.
А де цей, де ще, ще Коцюбинський?
Закон один для всіх, правильно?
Правильно.
Ну і все. Немає значення, чи ви органи працювали, чи не працювали. Я теж вип'ю, сяду, буду їхати, не дай Бог, когось зіб'ю, чи ще щось станеться. На мою, неправильно. То якщо, то наш таке робити? Наш, наш таким безпреділом займатися.
Ну, про що ви хочете? Про що ви розказуєте?
Про те, що ви в нетверезому стані їхали, переходила дівчина дорогу, ви чуть її не збили.
Та ну почекайте, в якому нетверезому стані? Ви так думаєте?
Ну.
Правильно, давайте,
Зараз,
Чи на вашу думку?
давайте, давайте, я перепрошую свого колегу, я за свого
зараз приїдуть, зафіксують.
Давайте, давайте, перепросіть свою колегу, да, ну і що далі?
колегу перепрошую. Давайте не будемо робити поспішних, поспі, поспішних висновків.
Ну,
Зараз приїде е, Д П С і ми зробимо, поїдемо на експертизу, якщо, звичайно, ви не відкажетеся, і тоді ми провіримо, чи ви тверезі, чи ні.
в зв'язку з чим?
Він на місце може перевірити.
В зв'язку з тим, що ви включаєте, в мене є підозра, що ви в алкогольному сп'янінні, тому що з цього будинку жаліються люди, що ви п'яні.
А в мене є підозра, що, що ви алкоголік.
Нема...
А він не за рулем.
Хто жалівся?
Люди жаліються з цього будинку.
Та ну покажіть мені.
Давайте, по... давайте позвонимо. Нема питань, в Тернополі все зафіксовано. Тільки що з Тернополя, з Тер... хлопці, з Тернополя вам поступило повідомлення на Гусятин з міліції, що в Гусятині по такій такі вулиці е, сталася така така ситуація. Було повідомлення чи ні?
Яка ситуація?
По Коцюбинського.
Яка ситуація?
Правильно, п'ятдесят.
І це все, і це все викладемо
А
Ну.
в інтернет.
Коцюбинського це де?
Ага, що робити?
Коцюбин, ні, по
Шановні,
На Гусятинський
незалежності, по
поїхали, поїдьте,
сайт.
незалежності. У нас повідомлення, що по Коцюбинського там були
поїдьте на Донецьк і там подивіться.
Ми були, ви
Ну так їдьте
чоловік
там були?
ви, а чому ви на Донець не їдете?
скандали.
Ви тут зараз роз'їжджаєте на інмарк і розказуєте ніяк бути і жити.
Пані, крупним планом. Ну, що ти знімаєш мене?
Я нині вернувся з
Заборонено?
Будь ласка.
Що?
Слов'янська.
Ну я мені не дозволяють
Це заборонено?
А, от, будь
Ну, то
мене знімати. Звідки я
ласка, якщо хочете чоловік, який в Донецьку
подасте на мене в суд.
подав?
був, от, під
Добре.
Ну.
Я нині вернувся з Слов'янська, дев'яносто п'ята десантна аеромобільна частина.
Слов'янська приїхав, от, прямо. Так. І він в тверезому стані їздить на машині.
Він там воював, а ви, ви зараз що?
Шановний, я сьогодні лічно бачив, як ви стояли тут і ви розпивали алкогольні напої.
А ви зараз що?
Я сидів збоку там.
У нас купа свідків, а ми бачили всі, як ви їздили по Тернопільській і сюди по
Почекайте, а ми їхали.
Естественно, ви під'їхали сюди, підійшли, взяли
місту.
Ми були свідками, як ви від'їжджали і під'їжджали сюди.
ще бутилку шампанського. Я лічно бачив, я свідок.
Як перевищили швидкість по...
Опергрупа, зафіксуй, коли це ще, коли приїде зараз Д П С, коли приїде.
Будь ласка, яка група?
Тримай.
Дивіться, фіксуйте.
Що ви відходите? Будьте тут всі вкупці.
Що, хлопці, що я зобов'язаний з вами ходити?
А що ви там, а, а що, він має заборонену відеозйомку чи що?
На що дозволено? А хто до я дозволяв, що мене зняв?
А, а що не дозволено? Яким законом заборонено знімати?
До...
А, а чому?
Забороняється заборонено.
А скажіть, будь ласка, яка стаття?
А чому, а чому ви відійшли в сторону з ним і говорите?
Я хочу, я хочу зазняти, щоб
А як я маю з вами
А що?
подивилися, як
говорити?
Ви держслужбовець.
До, я до світла, до світла я підійшов.
ви маєте
Ви
До
Ви є
відреагувати.
підійшли, ну все, говоріть.
світла, так. Так, так.
держслужбовець, так чи ні?
Говоріть
Ми...
Ну, то чому заборонено знімати?
при людях. А що, що, що тут не так?
Заборонено?
На якій підставі?
А
Якої статті?
На такій підставі треба дозвіл спитати. На, на...
закон, закон, який заборонено знімати на
Кого дозволу?
Ну.
відеокамеру, скажіть мені, будь ласка.
А який закон, що дозволено знімати кого хочеш? Є
Нам що не заборонено, все дозволено.
Я, я вам запитав запитання.
Ми є громадяни цивільні.
Ну, а я теж громадянин.
А ви є держслужбовець.
Ну
Ні, на
І вам
і що, що я держслужбовець?
даний момент ви
чітко вказує закон.
Так, так, я нічого не спорю при виконанні.
при виконанні службових обов'язків. Все.
Далі що?
Все, будь ласка, говоріть при відеокамері. Я вас прошу.
З ким говорити?
З людиною.
Ну що, з людиною, про що ви домовляєтеся? Може він вам зараз дасть хабара і ви то все спустите з рук.
Ту, з яким ви знаєте. Я знаю, що ви разом працюєте, шановний.
Якого хабара дасть?
А нормально хабара.
Да дивіться, ну то що ж, ходіть дивіться, ну то що?
Ну, то ми через що йдемося.
Так ми дивимося, то що ви кажете, не знімайте?
Дивіться, ну.
Люди гинули, блін, на Майдані за, за проти корупційної влади, а я бачу, що вона
Як, ну ви хочете дивитися, дивіться, то що знімаєте?
Ми
далі тут є.
Вас ніхто не
дивимося, ми...
І наших, наших
знімає.
Бо ми вам потім не докажемо,
доблесної міліції.
Що не
Будемо
шановний, товариш
докажете?
це все
капітан.
Що не докажете?
піднімати вище.
Я вже чотири роки з таким борюся.
Ага.
І повірте мені, я знаю, що робити.
З чим боретесь?
З такими, як ви. І, будь, ла... і будь ласка, приймайте міри.
Таким, як я борюся? Я в якому розумінні?
Де Д П С?
В якому розумінні?
Дзвонити, дзвонити до Нагловського, до Терлюка, до кого дзвонити мені ще?
Дзвоніть.
Дзвони, дзвони далі на Тернопіль, кажи,
Чи куди мені дзвонити ще?
Ну.
хай викликають.
Чи на гарячу лінію мені дзвонити кудись?
А ви що хочете взагалі?
Дзвони на, дзвони на гарячу лінію, хлопці, а що ж?
Розберіться в ситуації. Я хочу, щоб чоловіка завезли на експертизу, на освідчення.
Ну, то зараз будемо розбирати. Ну.
Освічили.
В зв'язку з чим?
Зараз будемо вести на експертизу.
В зв'язку з тим, що я, в мене є підозра, що я в, алко... в стані алкогольного сп'яніння. І я бачив, як ви вели себе по дорозі, як ви їздили. Мені це е, крайньо не, не сподобалось. Тому що е, йшли дві людини, які ви майже не зачепили.
Ну які людини? Ну покажіть тих людей, кого ви що
Зробіть, будь
Ну,
ви
ласка,
шановний, ну людина
зачепили.
освідчення.
Я
переходила дорогу, ми...
Освідчення, будь ласка, спочатку зробіть.
вам ще раз кажу, які люди, що їх хтось не зачепив. Покажіть мені тих людей.
Давайте стоп, почнемо з того, спочатку почнемо.
Давай з того почнемо.
Ні, давайте почнемо з того, що ви приїхали на місце події,
З чого? Так.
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 зафіксували автомобіль, зафіксували людину.
Зафіксували, що стоїть
Розбираються.
Автомобіль
автомобіль і стоїть
Де
там людина біля
машина.
ДПСники?
Ну,
автомобіля стояла.
Де ДПСники?
стояла біля машини.
А він сюди що, прикутився?
Далі.
Ні, ну чекайте, людина,
Хто прикрутив?
Ви чули, як музика
Що приїхав?
людина, людина з
грала в машині?
Ні, нічого,
магазину виходила чи з
Ви не
я вже приїхав,
автомобіля.
чули. Ви чули, як в машині грала музика?
нічого не буде.
Вийшла, зайшла в магазин, купила і вернулася.
Тихо! Ви чули, як в машині грала музика?
Ну.
Чув, грала музика.
Як? Голосно чи тихо?
Нормально грала.
Нормально? Це для вас це нормально грала музика?
Ну а як?
А ви, а ви поставте на своє
Ну що, мені ще брати е, звук оцей?
Ну я що, можу виміряти звук чи що?
місце, якби ви тут жили, маленька дитина спить і грає музика вам під вікнами.
Роз... Я розумію, що
І ваша, і ваша дитина маленька серед ночі зривається.
Ви...
вони так будуть говорити, бо ж вони один з одним зв'язані.
Ви тут, ви, ви кричите більше, чим, певно, та музика,
Ну так на то, на
А не світіть в очі, ну,
мені здається.
то є.
Та я не знаю.
шановні.
А?
Мені здається, що ви більше тут кричите, чим музика вся грала.
Ні, ми зараз. Та чекайте, то ж не кінець зараз, ми то все. Зараз, зараз, якщо ми зараз всіх візьмемо, то що це? Зараз ще суддя буде, прокурор.
Я ж просив очі не світити, ну.
Не
Ну я знімаю, ну я ж
Світити.
світи в очі.
мушу.
Ну та як знімаю? Ну та куди в очі світити?
В очі не світи, в долину не світи.
Собі там он, дерева
І все.
Знімайте, кого хочете,
знімаєте.
Як дерева знімають?
ви там навіть знімайте.
Ну як в очі світити мені?
Ніхто не має нічого проти.
Ну що? Що ви розказуєте?
Ну, а де ви? Та ж говоріть, ви з ним хотіли говорити. Ви відвели його на сторону, ви хотіли говорити з людиною.
Та як можна говорити, як ви збоку кричите,
Як можна говорити, як ви перебиваєте,
Добре, ми не будемо.
знімаєте, світите в очі?
світите в очі, ну, ну то що, яке можна
Добре, ми не будемо
То як можна говорити?
розмова?
перебивати. Говоріть.
Ну, в очі не світіть, ну.
Я не свічу в очі, я свічу на низ.
Ну як не світите, як світите мені в очі?
Ну во, подивіться, де я свічу. Во, я тако тримаю телефон, подивіться, де я свічу. Як воно може вам світити в очі, якщо я тако паралельно тримаю телефон?
Не знаю, де.
Очі свічу.
Включи, включи.
Ну, і де той Д П С? То значить, треба дзвонити на Тернопіль, на ту гарячу лінію знову.
А чекай, та не, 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 не. Та ми ще чекаємо, ми ще маємо п'ять минут часу.
Д П С тут нема підстави визивати.
Що ви ще маєте?
Як нема підстав визивати?
Ні,
Ну яка підстава? Де ті люди?
Ми є свідками, що людина від'їжджала від магазину і під'їжджала.
Так.
За кермом.
То і що далі?
порушення було громадського порядку чи не було?
Ви зараз голосніше кричите, тут що
Як, якщо
Ви
нема
голосно це...
зараз теж
порушень?
То, що, то, що ви кричите, то теж, то і не порушення громадського порядку.
кричите, ну людям мішаєте спати.
Якщо голосно грає музика, це порушення тиші.
У вас тут десять чоловік горланить на всю горло.
Правильно.
Якщо після десятої години чи після одинадцятої години вечора, там залежно в який період, це, це два. Ну, а якщо грала голосно, ну, то щось повідомлення є, що п'ють і шумлять. Виходить, що один чоловік пив і шумив, і всіх всіх позбивав, і грала музика.
Е, я пам'ятаю, яке було повідомлення, і було в повідомленні так само вказано.
Ні.
Може, чоловік ще був трошки в просоння, там було так само вказано, що і грала дуже голосно музика.
Я не... Ну. То завтра чоловік прийде і він розповість, що було, яке повідомлення.
Десь, десь пояснення, яке.
Ні, хлопці, завтра того не буде. Ми тут будемо робити
Чого не буде?
Та все, ми, ми це зараз все серйозно, зараз рішимо.
загаряче, бо ми знаємо, то, бо то завтра воно все скривається, ховається, чик-чик перекривається і все.
Що, що сховається? Во є чоловік, вон є ми, от стоїть машина. Ми приїхали, машина стояла тут.
Якщо людина сидить в центрі, п'є пиво, ви зразу підійшли, забрали і протоколи, штрафи.
На кого ми?
Ні, ну я кажу наприклад.
Я вибачаюся, я вибачаюсь, кого ми забирали і людина п'є пиво.
Я кажу наприклад. Я кажу наприклад.
Е, представте,
На,
Наприклад.
будь ласка, представте, будь ласка.
наприклад, дільничий інспектор Гусятинського Р В, капітан міліції Капелюс Віталій Романович.
Я, як ваш?
Можна посвідчення побачити?
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Для чого я вам?
Посвідчення можна?
Я вам не зобов'язаний показувати.
Ви зобов'язані
Ні, ви зобов'язані мені
Зобов'язані,
Не
показати.
зобов'язані, це...
пред'явити
зобов'язаний.
А може ви бандит в
посвідчення.
Шановний, покажіть, будь
формі?
Не
ласка.
Я звідки?
зобов'язаний.
Ні, шановний, ви мені
Зобов'язані ви.
Я зобов'язаний тому, хто щось
зобов'язані показати.
Зобов'язані.
повідомляє, від кого буду брати пояснення.
Я вас повідомив, я вас повідомив.
Ми вас повідомляємо.
Я, ви будете з мене брати пояснення.
Що, що ви повідомляєте? Ну то ходіть до відділу, я вам покажу посвідчення.
Ні,
А ви маєте мати його
Ні, ви мені зараз
ви
тут з собою.
Я
відмовляєтеся?
покажіть своє посвідчення.
маю, то
Ну, то
Ви
що?
покажіть, будь ласка.
відмовляєтеся пред'явити?
Та чого відмовляюсь? До
Ну покажіть, будь
Гоне.
чого тут відмовляюсь?
ласка. Ну от покажіть, будь ласка.
Люди, що відмовляються, то відмовляються. У мене посвідчення є, просто я вам не зобов'язаний показувати.
Ви зобов'язані
Ви тут,
Зобов'язані.
показати.
ви тут здесь...
Кожному, кожному громадянину ви
Я до вас не підходив ні до кого.
Давайте, завтра ми
зобов'язані показати
Ми до вас звернулися.
Будь ласка, будь ласка.
посвідчення.
Так.
Прочитай голос.
Зніми прізвище, ім'я по батькові.
Просто голос прочитай, доки
Знімаємо.
Прочитай.
дійсне.
Та що, що сказав, то і є.
Читай.
Ні.
Ну хай він прочитає.
Капелюсь.
Віталій Романович, що я не так говорив?
Так.
Ну не так я говорив. Капітан міліції вгорі пише, на посаді дільничого інспектора, ще які питання?
Так.
Ще, ще що вам показати, хлопці? Папку ще вам показати?
Та не та папки нам не потрібно.
Ні, ні, там ваші, вас, ваші особисті.
Ні, то ви що такі, такі, ну, ви такі мені претензії виставляєте, розумієте, ну, а як це?
А чо? Та які такі? Та то не претензія. Це, це, це є моя позиція.
Ви тут зібралися, ми бачили, ми думали, що чоловік то, а ви приїхали
Ми
Я перепрошую, що вас перебиваю.
показуєте нам посвідчення.
Ви нас в нічому не переконуєте, просто визвіть Д П С.
Ну.
Все.
Ну.
і оформіть так, як має
Д
Ні, я...
бути.
Е...
П С для чого визивати?
То й...
Ми хочемо зафіксувати порушення цим
Пане капітан,
Так.
чоловіком.
я перепрошую.
Я не пан, далеко не пан.
Е, товариш капітан, давайте так.
Ну.
Е, Я, я вас не прошу, я вам не кажу, десь ми там щось виділи.
Ну, ну.
У вас поступив сигнал на ваш пульт.
Так, поступив.
І реагуйте згідно того пульта.
Ну. Та реагуємо, нема ж, ми приїхали, нема ніякого, ні п'є ніхто, ні порушення тиші нема, ні, ні, так як ви говорите, що хтось їде, когось не збив.
Нічого. Та бо вже випили. Шановний, на попередній записі все є. На попередній записі. Порушення тиші було?
Хай буде, я ж думаю, що я щось інакше говорю, що?
Тихо!
Будемо розбиратися з тою людиною, яка повідомляла.
Всі тихо. Порушення тиші було? Хлопці, порушення тиші, давайте там, порушення тиші було?
Зараз ми вас повідомляємо. Ми є свідками.
Може, вона скаже, з тої сторони хтось шумів.
Ні, о, о, був, хлопці, порушення тиші
Хлопці.
Та не світіть в очі, ну скільки ми вам казати?
було? Скажіть мені це, він мені світив очі.
Ну? Він мені світить.
Порушення тиші було, як ви прийшли сюди? Було порушення тиші?
Я не можу визначити.
Як не можете визначити, як ви недавно, як ви недавно казали, що є порушення?
Та не світіть в очі, ну скільки можна я сказав?
Ну що ми скриваємо? Що ми скриваємо?
Хлопці, ну скажіть, заради чого ми тоді стояли на Майдані, що ми зараз на Сході робимо?
Дивіться.
Заради чого? Заради цього ментовського безпреділу, вибачте за слово.
Чи ви дежурний? Завтра.
Вибачте, ви чого берете?
Завтра того не буде.
Який ментовський?
Хто з вас тверезий тут?
Який ментовський безпреділ?
Всі.
Тут всі, як я тут, блін, ходжу, я вже Ви, ви людина при погонах.
Ні, шановні. Всі тверезі, дихнути вам.
Що ви, що ви матюкаєтеся?
Їдемо на експертизу разом з тим чоловіком.
Я не матюкаюся, по-перше, не матюкаюся.
А чого ти?
Говоріть зі мною.
Ну, чекайте,
Не знімай мене.
Не знімай, говоріть зі мною.
ви, ви один тверезий будете за всіх
Ну, говорю,
Ні, ну тут
говорити, чи що?
говорю.
Кожен, тут всі люди тверезі.
всі люди тверезі.
Я теж тверезий.
Всі тверезі.
Так, що ви хочете сказати?
Війдіть списку добровольців.
Замість того, щоб зараз прийняти п'яного чоловіка, який на машині людей збиває, то ви зараз грузите нас, що
Покажіть.
Чуть не збив, ну ми зараз будемо бігати по Гусятині шукати, йде?
Ну а як нам розбиратися?
А може ви собі
є завтра.
Кого чуть не збив?
придумали той? Давайте з того почнемо.
Може, ви маєте на нього відео?
То нам ми придумали.
Так, ви,
Ну, які люди? Де
Добре, на... то
ви...
Нема.
що, то що нам, вибачте, що нам треба було кидатися на машину, щоб наші збили?
ви тут всі безглузді, де люди? Тут підтверджують.
А хто каже, що вас били?
Шановні,
Ні.
Як він сюди доїхав? Як він, як тут машина?
Я перепрошую, а ви відмовляєтеся викликати Д П С?
Я не знаю, як тут машина доїхала.
Це вона помінялася?
А чого я маю викликати? На основі чого Д П С?
представте, будь ласка, от я е, зніми, зніми
Мій чоловіка
На, на основі
цього чоловіка,
візьме.
ваших свідчень.
ми завтра з ним поговоримо окремо. Давай.
Ця людина є твереза, сиділа за кермом, п'яну.
Так, чекай, погони зніму. Турлі. Так.
Так, Чорний Петро Іван Петрович.
Ну, є якась, є якісь, є якісь Нам сказали не пускати.
Ні, нам сказали його не пускати. Тернопільці сказали не пускати.
Все є. Куди ви чоловіка відпускаєте?
Я що куди?
Ми ще не розібралися в даній ситуації, шановні.
Ми не відпускаємо.
Почекайте, я що кудись їду чи що?
Ми не
Ми, не, ми його не відпускаємо нікуди.
Він нікуди не їде, хто
розібралися в даній ситуації.
Перестаньте.
каже, що він кудись їде?
Номера ще раз зазніми, файно ж буде.
Ми, ми знаєте, нормально.
Ну, я вам зараз скажу зразу номера.
Або лише, пусти його, пусти. Якщо він їде, за, значить все, бездіяльність правоохоронних органів і все.
Нікуди ніхто не їде.
Ми зразу по другій статті будемо їх е, розбирати.
Все, бувайте здорові.
Найде так. Пусти його, не чіпай.
Дальше що?
Ну, я не знаю, кажіть, що там далі.
Я теж не знаю. Я теж не знаю. Я закрив свій автомобіль, от поставив тут. Так. Дальше що?
Володя, нам сказали, якщо чоловік буде старатися кудись там йти, то його треба притримати.
То що?
То притримаємо, то що?
В зв'язку з чим? Ви що, обмежуєте, обе, об, обмежуєте мої, мої пересування чи мої цей?
Шановні, ми не будемо довго пояснювати там. Так, ми будемо обмежувати. Будемо обмежувати.
Ну, будь ласка, обмежуйте.
Не штовхайтеся, не робіть
Шановний, ну це лишнє.
А чому ви бездієте? От для чого ви тут?
Шановний.
Ну як? Ви мали визвати Д П С.
Ви мали визвати Д П С, є, є все зафіксовано.
Д П С їде,
В зв'язку з чим?
Ну так затримуйте, будь ласка.
його, ми
В зв'язку з чим я
Ми маємо підозру, що ця людина в алкогольному сп'янінні.
В зв'язку з чим?
По закону. Тихо, тихо, по закону.
В зв'язку з чим?
Тихо, тихо.
Ми нікого не затримуємо, нікого не тримаємо.
В зв'язку з чим я мав визвати Д П С?
Пусти його, посунься, посунься.
В зв'язку з чим ви обмежуєте мої права і свободи?
Правильно, ми, нехай йде собі чоловік, не обмежуй його прав, нехай йде.
Ну, поясніть, будь ласка.
Все, будь ласка, йдіть, йдіть. Нехай міліція тут збоку дивиться, нехай йде.
А міліція, значить, відмовляється діяти наша, так?
Знімай, знімай, лице знімай, лице знімай добре
Відмовляється, так?
Ви посвідчення зняли, що, що
лице.
Почекайте,
хочете?
Що ви ті самі, що ви були, що відмовляються діяти.
міліція в чому відмовляється діяти? Я що?
Відмовляються.
Як діяти?
Тихо. Наші
Почекайте.
Як діяти?
правоохоронні органи відмовляються затримати чоловіка в випившому стані, якого, з яким попередньо була бесіда, зараз цей чоловік намагається втікти.
Де?
Не втікти, а взяти і піти.
Я... Ні, я не намагаюсь, я не намагаюся діяти.
Ви намагаєтеся.
В зв'язку з чим міліція має діяти? Я собі просто хочу слідувати до свого там місця проживання чи чогось.
Ну я вас розумію, ну ви, ви вибачте мене.
Ну, ну, що вибачте вас?
Чекаємо на даїшників, зараз вони приїдуть.
Я вас вибачаю.
Ви
Зафіксували. Ні, ми
Я вас
зафіксували, ну що ви хочете?
хочемо почекати.
вибачаю. Ще раз,
Так ми
Ми
ще
зафіксували вашу
зафіксували,
раз вам
бездіяльність,
але ми хочемо почекати
розказую.
насправді.
даїшників, щоб розібратися в цій ситуації. І ви, щоб
В якій ситуації?
Дивіться, дивіться.
в цій ситуації, що склалася.
В якій ситуації?
Як, як вас,
В цій ситуації.
В якій ситуації?
як вас величати? По батькові, Андрій, ну, по
Андрій.
В якій
батькові.
Можна просто Андрій?
ситуації?
Андрій, ми приїхали, чоловік стояв біля машини, він нікуди не йшов.
Є в нас все зазнято,
Що зазнято?
А чого ви не берете до уваги
товариш капітан, є в нас все зазнято.
Чоловік їхав на машині?
Чого ви, так, а чого ви не, чого ви,
свідчення?
Є зазнято, що їхав чоловік на машині.
а чого ви не берете його до уваги? Чого,
Є
Доброго дня.
де даїшники?
свідки, а що свідки відмінилися в цій країні, чи що?
Тихо, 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 тихо. Тихо.
Кричите тільки ви.
Відео.
Завтра будете показувати відео.
Я перепрошую, ви можете представитися мені?
Я вже показував посвідчення.
Я не бачу, я вище.
Знімали на камеру, я вибачаюсь.
Ну то вибачте, що ви не бачили, то ваші проблеми.
Ну, якщо, якщо не важко, якщо не важко, я вас дуже попрошу повторити.
Знімати. Е, це. Я вибачаюсь вам.
Ще раз покажіть. Ні, можна, можна я, я спокійно.
Ніхто нікому не буде нічого показувати. Відповідь ясна. Ясна відповідь.
Ви відмовляєтесь, так?
Хто не зобов'язаний?
Ніхто нікому.
Хто не зобов'язаний, що показувати?
Зрозуміли? Вам показали вже посвідчення, показав своє посвідчення, представився.
Я ваше бачив, а цих людей я не
Вас хтось...
І чоловік теж своє показував.
бачив. Я не бачив.
Показував, показував.
Ніхто більше вам нічого не буде
Я не...
Шановний громадян, шановний представник закону, вас хтось визвав сюди?
показувати. Зрозуміли? Все. Так.
Значить, дивіться, я вам поясню для...
Є зареєстровано це?
Вам я не говорю.
Знімати посвідчення ви не маєте права.
Почекай, Олег, почекай. Я не буду знімати, я тільки прочитаю і все, добре?
Ні.
Я, поя...
Не добре.
Знімати ви не маєте права.
я тільки поясню, для чого це хочу.
Не добре.
Я хочу знати, на кого
Я
Посвідчення ми вже
складати
я
Не добре.
скаргу.
показували вам.
розі... А, Володь.
Я вам ще раз кажу. Не добре.
Я вже показував вам посвідчення біля магазину вже знімали.
Я не буду його знімати. Значить, дивіться, я особисто я посвідчення
Знімали.
То ваші
не бачив.
Оцей чоловік, по-моєму, був, що
питання.
А
бачив.
Зараз прийде пів,
Я посвідчення.
як ви зі мною говорите?
зараз приїде половина Гусятина і всі хочуть знімати, правда?
О, я посвідчення показував.
Це ваше.
Ну от і все.
Це наше право.
Пора ваше знімайте.
Це наше право.
Прийдете завтра в райвідділ.
І моє право звернутися до держслужбовця і вимагати його посвідчення.
З райвідділ, будь ласка, звертайтеся куди хочете.
Так чи ні?
Правильно? Ну, будь ласка, пишіть.
Щоб знати, на кого скласти скаргу. Будь ласка, ви і ви представтеся. Покажіть своє посвідчення,
Показував.
Ні, ну представтеся, він ж громадянин України,
я зніму.
Я вам показував.
правильно? Ну мені ви
Нема.
Я
Не.
показували, йому показували.
Все, тихо.
громадянин.
Давайте без слів.
Показував, що ви?
Показували.
Н- Значить, мені не представлявся, я з ним не говорив.
Я громадянин України, я його не знаю.
Так, так.
Прошу
Я вас
Я вас теж
бути
просто прошу.
не знаю, покажіть свої
люб'язні.
Просто, просто прошу вас, я не буду знімати, обіцяю вам.
документи, будь ласка. Так?
Я тільки прочитаю вголос. Все.
А бо їх більше кубка збільшиться, я не знаю.
Так.
Відступіть, будь ласка. Я погано бачу. Олег, відступи, будь ласка, бо я погано бачу.
А я в- на громадському...
Можна, якщо на світло підніміть.
На, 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 чекай секунду.
Я в громадському місці
Ну, не- я обіцяю не знімати.
Ні, а, не
розпиваю алкогольні напої, це
Не
знімати, ну то на, я тобі
заборонено?
знімати, я тільки.
світло включу.
Ні, ви тако зверху посвітіть.
Це фонарик, фонарик.
Чорний Іван Петрович, уповноважений С К Р, дійсний до десятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого.
Ви представник закону. Ви представник закону.
А
І ви не знаєте,
Дякую.
якщо людина їздить п'яна, це є заборонено.
яка норма?
Лікарня покаже норму.
Можна ваше?
Ви представник закону.
Лікарня покаже норму.
Почекай.
Людина в неадекватному стані вище, вище.
Я знімати не буду, не буду.
Заберіть, щоб я бачив, що ви знімаєте за вас кіло.
Так, так. Але якщо можна на світло, бо я не бачу.
Є органи, жалійтеся.
Будь ласка.
Відступити, ну блін. Блін.
Ви самі заступаєте.
Завадський Володимир Богданович перебуває на посаді старшого оперну- оперуповноваженого.
Що, що ви робите?
Не знімай, не знімай, не знімай, не знімай. Я не буду знімати. Я...
Ну, чекайте, як чоловік, це ж говорили вже.
Він не знав.
Ні, ні, шановний.
Перебуває на посаді оперуповноваженого К М С Д, дійсний до тринадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого.
А виклик повинен зареєстрований бути.
Дякую.